Ех, люди добрі, ви, напевно, знаєте мене, Савку, найуспішнішого ділка на всю округу. Так, таким дуже тяжко бути. Думаєте, легко бути таким підприємливим, як я? Га? То що? Про це все я вам розповім у моєму ток-шоу «Як заробити гроші і сміху набрати на весь рік». Запрошую на моє ток-шоу «Савчина правда». Будуть люди, розумні люди, фахівці, таких навіть у місті не знайдеш. Не те, що на моєму ток-шоу. Ви можете задати мені запитання. Мені, Савкові, найуспішнішому ділкові. Отож, гаяти часу і розповідати це все вам у відеоролику не буду. Приходьте на моє ток-шоу, там і все дізнаєтеся.